Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі отці, браті і сестри, преподобному Нілу Сінайському, подвижнику п'ятого століття, належать наступні слова. Більшість духовних дарувань зароджується в душі людини після перенесення нею скорбот та спокус. Ось такий вираз Святого Отця змушує нас задуматися над тим, для чого Господь посилає кожному в більшій чи меншій степені негаразди, хвороби, війни, певні утиски та інші дискомфорти. Перечислені біди не шкодують нікого, а особливо тих, хто пов'язав своє життя з Богом, виконує Його закон і благочестиво веде своє життя. Апостольське послання сьогоднішньої дев'ятнадцятої неділі після П'ятидесятниці, яке ми з вами чули під час Божественної літургії, розповідає нам про те, з якими спокусами зіткнувся святий апостол Павел, проповідуючи Воскреслого Спасителя у Коринфі та Дамаску. По свідченню святителя Феофана Затворника, Коринф був містом портовим і, відповідно, торговим. Цією справою займалися в основному іудеї, які переселилися в Коринф із Риму згідно розпорядження імператора Клавдія про виселення їх із тодішньої столиці. В місті діяла синагога, начальниками якої були Сосфен і Крісп, які пізніше увірували в Христа і відомі нам як апостоли із семидесяти. Окрім них, увірувавших через проповідь апостола Павла, було немало. Однак були і ті, які противились апостольській місії, хибно називаючи себе апостолами Христовими, але справжнього апостола, святого апостола Павла, принижували і говорили, що він не є істинний апостол. Коринфяни часто їх терпіли, а точніше, часто їх підтримували, а точніше терпіли, оскільки лжеапостоли поневолювали народ, обдирали, переслідуючи свої власні цілі та характеризуючи себе безкорисливими. Утиски, наклепи та інші злодіяння Павла, ворогів Павла довели до того, що апостол змушений був клястися самим Богом, щоби захистити себе. Браття, говорить він, Бог і Отець Господа нашого Ісуса Христа знає, що я не обманюю. Окрім цього, апостол розумів менталітет коринфян, легковажних та непостійних, тому для них потребувалося свідчення саме з клятвою.
Далі апостол розповідає про вороже ставлення до його проповіді жителів Дамаску, того самого Дамаску, по дорозі до якого він був навернутий до Христа, а вже у самому місті отримав хрещення від місцевого єпископа Ананії. Проповідь апостола була настільки сильною, що спричинила серйозний супротив зі сторони завзятих іудеїв і навіть начальника міста, який в одну ніч стеріг Дамаск, щоб схопити Павла. Однак християни в корзині спустили апостола з вікна по міській стіні і таким чином зберегли від рук злих людей. В кінці даного апостольського уривку святий апостол Павел, виявляючи смирення, говорить: «І щоб я не возвеличувався надзвичайністю откровінь, дано мені в плоть жало, ангел сатани, який робить мені неприємності». Згідно блаженного Феодорита Кірського, ангел сатани – це образи, наклепи та народні повстання. Далі апостол продовжує. Тричі я молив Господа, щоб він визволив мене від нього, тобто від ангела сатани. Святитель Феофан Затворник говорить, що апостол просив Бога, щоб загладився його шлях, щоб призупинилися нападки, які траплялися на цьому шляху. На що Господь відповів: «Достатньо тобі благодаті моєї, тому що сила моя в немочі звершується». Тобто достатньо тобі, говорить святитель Феофан, що ти воскрешаєш мертвих і твориш інші чудеса. І не потрібно нічого доповнювати, тому що все зроблено Богом, зазначає святитель Іоанн Златоуст. Сила моя в немочі звершується, по словам преподобного ігуменія Фрікського, означає, що сила моя у вашій немочі діє у всій повноті та у всій досконалості. Дорогі отці, браті і сестри, кожен із нас за великим рахунком має певні скорботи та спокуси у своєму житті. Не сумуймо з цього приводу, а навпаки, з покірністю Богу будемо їх переносити. І якщо усвідомимо, що все це заслужили своїм недобрим гріховним життям, то постараємось виправити свій духовний стан таїнствами церкви, домашньою молитвою. І тоді Господь наділить нас своїми духовними, благодатними даруваннями, про які говорив преподобний Ніл Синайський, для продовження нашого земного шляху, а найбільше для життя вічного. Амінь.
Спаси, Господи.